Всім доброго дня. Починаю я свою роботу сьогодні з Стрижавки. Хочу вам показати один момент, який вчора стався. Їхали ми вже на тренування. І, коротше, от бачите поле. І там був припиняний кінь. Здоровезний такий, блін, кінь. І ми, коротше, їдемо. І ось з цього ось повороту цей кінь, виходить, виривається. Я ось тут по тормозах. І, коротше, він з цепком пішов отак от прямо. Видно, йому по асфальту стало больно бігти. І він збіг, виходить, цей, на обочину і побіг травою. Побіг травою, ми, коротше, поржали. Перед цим, до речі, я їхав по цій вулиці, що позаду. І дядько там один, коротше, перейшов дорогу з пустим відром. Він зазвичай чекає, а тут не чекав, перейшов з пустим відром, коротше, і ось таке ось случилося, виходить, цей кінь чуть не втарабанився мені в машину. Ну це ще півбіди, він отам от скаче, я це все знімав, виходить, зараз покажу. Він от, типу, по цій обочині скаче, скаче, скаче. І ось там приблизно, де поворот уже на трасу, він вибігає з цього садочку і стає поперед мене, перекриває, виходить, мені дорогу і дивиться таки на мене. Я теж підзняв. І ось дивіться, що, коротше, <laughs> що було. А його ж в натурі. Да-да-да-да-да, поїж асфальтику.
Не, ну я так по горячий парень.
Бля. Майже виїхав з Стрижавки, і мені прийшло замовлення в спину з вулиці Осипенка. Я навіть не знаю, де це. Но це десь на цій стороні Стрижавки. Подача 2 кілометри. Забираємо людей і будемо їхати через окружну на вулицю Героїв Поліції. В принципі, за 180 гривень вибратись з міста це було би чітко. Так і вийшло. Да, це десь біля ставочку там вуличка. Добре, їдемо поки що. Так, друзі, закінчив я цю поїздку. Для звичайної людини це було би 12 за 180. А для мене це був приблизно 16 за 180.
Нічого не поробиш зараз. Значить, їхав я сюди в двір по тій дорозі. І дивлюсь, жіночка йде по обочині і перебігає кіт дорогу чорний. Дивлюсь, жіночка оп стала. <laughs> Я проїхав, вона оп пішла. Так, з Коріатовичів на Винниченка їдемо. Хороший заказ, наче коефіцієнтик даже якийсь маленький був. Да, ось такі люди в нас суєвірні. Ну, я теж почав бути суєвірний після цього коня і пустого відра, якщо чесно. Ну, <laughs> я вважаю, що це не щось має трапитись погане, а вони, типу, попереджають про щось, що може статися, і треба бути, типу, обачніше. От якщо сприймати це ось так, то все буде ок. Ще дуже багато там є всяких моментів з чорним котом, якщо в ширинку, якщо з ширинки там забігає, вибігає. Коротше, є свої моменти. Так, їдемо поки що за клієнтом. Да, непоганий такий тариф, друзі, із книжки на Винниченка за 107 гривень. <clears throat> Але є одна проблемка. Вулиця Винниченка ця знаходиться у Вінницьких хуторах. Да, це був базовий тариф. Коефіцієнтів вже немає ніде. Трішки тільки тут на Київській <clears throat> і на <clears throat> Барському шосе на Вишенці. А з Вінницьких хуторів треба якось вибиратися. Ефір на 838 не радує. Будемо запускати зараз усі агрегатори, які тільки є, які доступні для цієї машинки. Було б добре ще уклон, звісно, щоб був, але уклон вже, напевно, рік не приймає Ланос. 5,9 подача. Десь на Ватутіна, на Ботанічну. За 150. Ну там стопудово є якийсь підвох. А може, це такий тариф? На Ботанічну з Ватутіна їхати десь кілометрів, я знаю, 9-10. І 150 гривень тариф, це вже чисті кошти. Це щось там, щось тут нечисто. <clears throat> Uber захотів підкласти тільки що свиню якусь. <laughs> Добре, їдемо поки що. Поближче десь до гроша. 6,3. Йолки-палки, оце та подачі.
Все, і зразу дивіться. Поїдемо по Uber, подача 1,8 на Соборну. Там ще щось пілікало по Болту, але це трошки невигодний заказ. Водитель не відповідає. Так, добре. Перед цим мені падав цей заказ по Болту, то клієнт відразу відмовився. Я думав, може, він тут відмовиться, але не тут то було. <clears throat> Так, це в нас на Іванова замовлення. На Соборну по Uber. Так що їдемо. Наступне замовлення з князів Коріатовичів на Чорновола. Це мінімалка. 1,2 подача. Так, а цих хлопців відвіз я, це якісь гітаристи, якийсь гурт. Весь там в наперстках, чотири чоловіка. Десь хтось їх замовив, вони, видно, якісь з Західної України, тому що в них в діалекті такі слова, що, ну, тільки звідти люди так говорять. Так, їдемо за клієнтом. Геолокацію він вже свою вімкнув. Ми тепер бачимо, де він знаходиться. Відвіз хлопчину на це. Це якась офісна будівля. Мінімальна ціна була. І наступне замовлення з Кумбар на Некрасова за 55 гривень. Пустився дощик такий невеличкий. Десь світить сонце, десь іде дощ. Коротше, ось така погода сьогодні. Але 17 градусів тепла — це вже майже така, ну, нормальна температура. Якби ще світило сонечко, то було б дуже жарко в машині. А так, в принципі, обдув я собі включаю, віконечко позаду відкриваю і катаюсь. Відвіз <clears throat> дівчину по адресі. Наступне замовлення я взяв на Чорновола. Так, потрібно, напевно, назад здавати. З Чорновола <clears throat> 14 на Келецьку за, по-моєму, там 90 гривень. Дівчина ця сиділа позаду і, видно, запустити хотіла TikTok, подивитися якісь відоси, коротше, і не в наушниках. І перший відос, який їй попався, знаєте, типа, TikTok запускаєш, і ти ж не знаєш, яке тобі відео там по якій тематиці, коротше, відкриється. І в неї відкрилося відео, де словами першими було: Когда вы делаете минет, і вона така оп, скрольнула. <laughs> Я представляю, що їй хотілося би провалитися сквозь землю там ззаді. Да, і далі вона вже нічого не включила, <laughs> їхала мовчки. Або включила наушники. Коротше, да, таке буває. <clears throat> Значить, забираємо людей. Трошки велика подача, але коли я був біля набережного квартала, проїжджав, мені писало щось там 300 метрів. Я взяв та й нажав. А виходить так, що я вже від'їхав від набережного, тому що відвозив сюди ж дівчину цю. І вийшла вже така подача десь, ну, 2 кілометри це 100%. 100%. Добре, це не біда. Доїхав я до цієї адреси, і клієнт відмінив замовлення. Ну, подача 3 кілометри я, напевно, не буду брати. Одразу відміню її. Так, тепер мені потрібно зайти і зробити компенсацію. А що робити? Клієнтові писалося, що я завершую старе замовлення. Писалося. Я в цьому не винен. <clears throat> Так, я не получил плату за отмену. І нам капає 52 гривні. Рішає, рішає. Ну, а що робити? Я звідти їхав сюди хвилинки, ну, 2-3. Не дочекались мене, ну то це таке діло. Так, беремо замовлення наступне можна взяти одразу з центрального автовокзалу на Миколи Оводова. А можемо і дочекатися щось по Болту. Я все ж таки склоняюся до того, щоб почекати щось по Болту у цій частині міста з коефіцієнтом. Я там вже навідмінявся. Так, вулиця Київська і Блока за 72. Я там вже навідмінявся, коротше, в мене вже там такі відсотки якісь, напевно, вже десь там, не знаю навіть, 83 там, чи 85% прийнятих. Ні, ну бо вже, в принципі, замовлень хватає, а кидає, буває, якусь таку діч, що навіть не хочеться їхати. То, звісно, я не буду на неї їхати. <clears throat> Так, добре, забираємо людей і їдемо. Я так розумію, це автовокзал. Написано вулиця Київська, центральний автовокзал. Да, це автовокзал. Їдемо. Відвіз я людей в общагу. Наступне замовлення з генерала <clears throat> Гандзюка на вулицю Сонячну, десь туди, де це воно, де перемичка, коротше, туди десь, де Березіно. Я б її не брав би, але ну, таке, взяв, то взяв. Буду туди їхати. Там вже перетягнутися до Келецької буде недалеко. Я надіюсь, що звідти я візьму теж якесь замовлення по-бистрому. Взяв наступне замовлення з Квятика Миколи Ващука на Олега Антонова за 113. Я його взяв, там було більш вигідніше замовлення з Квятика. Приблизно десь 20 гривень за кілометр висіли коефіцієнти на тому заказі. Але я його не взяв, тому що мені треба, хто пам'ятає, я казав, що мені потрібно було десь недільку назад забрати обувку Шурака, але я не забрав так. І ось він нагадав мені, і я беру це замовлення саме того, тому що треба мені туди на Олега Антонова. Так. Надіюсь, люди дочекаються мене. Писало 5 хвилин, ну десь 5 хвилин мені і їхати. <clears throat> Добре. Висадив мужичка. Тариф був 113, він дав 120. Не забув я про Шурака по одній простій причині. Дивлюсь, висить замовлення з Шимка на Лесі Українки. Получається 6 за 120, тобто 20 гривень за кілометр. Але не написано, що це за улюбленець. Розумієте, можна перевезти кота в переноски, якогось, там, я не знаю, морську свинку чи ще щось, чи маленьку собачку на руках. Але якщо не написано в коментарях, що це за улюбленець, то може бути якийсь алабай чи ще щось таке здоровезне, що ну, наробить тут таких ділов, кроме того, що шерсть по всьому салоні буде, та ще й повредити в пластик може на картах. Слюною все обризгати. Коротше, це якщо не знаєш, що там, ну, що там за собачка або що там за звір, то краще не брати такі замовлення всліпу.
Так, добре. Набираю я Шурака, бо я не знаю, куди треба їхати. Хай він мене коригує. Набрав я, коротше, Шурака. Він сказав, що цей дядько, який займається ремонтом обуві, вже уїхав додому. Обув в нього тут в будці, а він вдома. Тобто ніяк не вийде забрати. Тож ми продовжуємо працювати. Взяв я замовлення. Взяв я замовлення з Олега Антонова. Тут подача 650 метрів на Вінницькі хутора. На Вінницькі хутора. Да, трошечки, виходить, потрібно буде вернутися, але там такий тариф, що приблизно 20 гривень за кілометр теж виходить, так що можна їхати. Да. Їдемо за людиною. Відвізся людей. І дивіться, що я взяв. Доставка з вулиці Зеленої, це 2 кілометри від міста висадки. В кафе Лезгінку це доставка. Тариф 162 гривні. Це не може не радувати.
Так теж можна виїхати прямо і зразу наліво поворот на ту ж саму дорогу виїжджати.
Ага. Мужик щось подумав, що я заблудився чи що. Стою на місці, а я записую відос. <laughs> Так, значить, потрібно нам якось добратися до клієнтів. Будемо їхати по навігатору. Надіюсь, оці всі дорожки мене туди доведуть. Так. Наліво, направо, направо, наліво і прямо. Коротше, їдемо поки що. Знаходимося ми по адресі Зелена 31, нажимаємо на місці. Якраз я не опоздав, до подачі 1 секунда. Якщо ніхто не вийде, надіюсь, можна буде зробити компенсацію. Так як недавно я побачив, що можна на 838 робити компенсації. Заодно і перевіримо, як це працює. А, все ж таки вийшла людина. Добре. Забрав я пакунок у дівчини. Значить, карта 838 показує, що треба їхати через старе місто, через, типу, окружну. По Google карті я поїду по місту, так як місто сьогодні в неділю таке свободне. І вийшло так, що по місту у нас 9,5 кілометрів. 9,5 кілометрів за 162 гривні. Непогано вибрався я, виходить, з Вінницьких хуторів з таким замовленням. Замовлення на вулицю Пирогова, тож звідти буде теж легко взяти щось, ну, щось таке нормальне.
Поки що з цим замовленням, що я взяв з Антонова на Вінницькі хутори, получилося нормально. Так що їдемо. Так, друзі. Уже зараз на годиннику 20 хвилин четвертого. Почав я працювати в половину 12-го. Тобто вже приблизно 4 години я відпрацював. Я думаю, варто вже підшукати щось в сторону Стрижавки. Зараз я заїду в магазин Такса. Подивлюсь там собі безпроводні наушнички, бо ті старі мої поламались. І будемо щось шукати в сторону Стрижавки, підводити підсумки. Ось такі, друзі, наушники вдалося купити. 400 гривень. Ну, самі дешеві, виходить, бо там є і по 800, і по 700. Але такі, вроді би, каже, самі такі нормальні із тих, що останнім часом вони привозили там рік тому якісь за 350, там то був шлак, а це почали вже возити хоча б щось, що похоже на якийсь продукт. Ну, довіримось клієнту, довіримось продавцю, будемо користуватися. Заодно в них там такий прикол, що якщо ти щось купляєш мінімальне, ти можеш взяти собі кавульку безплатно. Я взяв лате, поп'єм зараз трошечки. Взяв з собою дві отаких от штучки, але забув про них. Зараз і з'їм їх, і поп'ю кавульки. Так що заодно почекаємо, може щось все-таки буде в Стрижавку. Добре. Як бачите, не вдалося нічого взяти з ефіру в Стрижавку, нічого так і нам не прийшло, ні по болту, ні по 838. Їду я пустий. Тож, підведемо підсумки сьогоднішнього дня. На 838 було 4 поїздки на суму 532 гривні. І по болту 389 гривень. Ще було одне замовлення по Uber. Там 90 гривень без, ну, не чистими коштами, а з комісією, виходить. І я це все переніс на калькулятор. Получилося 1010 гривень грязними, мінус 15% буде 860 гривень. Проїхав я приблизно 100 кілометрів.
Це 200 гривень на паливо. Тобто 850 мінус 200, виходить 650 чистими. Пропрацював я 4 години рівнесенько. Ось такий результат, друзі. Я думаю, що до завтра.